Oh, I can love you.
Вітаю! Сьогодні ми з вами подивимось, що потрібно для реєстрації на Shutterstock, щоб в подальшому розміщувати свої фотографії чи ілюстрації, в нашому випадку це ілюстрації, щоб вони продавались. І так, ми зараз покроково розберемо, що потрібно виконати. Спочатку ми йдемо на веб-сайт Shutterstock. Вибираємо саме контрибутор, бо це для авторів, це не підписка, це саме для того, щоб ви відкрили свій магазин і в наступному продавали на ньому свої ілюстрації. Знизу я а, прикріпляю свою реферальну ссылочку, по якої ви можете перейти і зареєструватися. І так, а, ми відкрили веб-сайт. Тепер клацаємо Sign Up на головній сторінці, ви бачите цю кнопочку, і заповнюємо реєстраційну форму. Ми вводимо тут свій електронний адрес, вибираємо ім'я користувача, вводимо пароль і після цього вже натискаємо Next. Дякую! І тепер к нам прийшло підтвердження про реєстрацію на e-mail. Ми повертаємося в e-mail і підтверджуємо, що ми реальна людина і e-mail є нашою поштою. Натискаємо Next і попадаємо на наступну сторінку. Тут ми вводимо особисті дані, заповнюємо інформацію про себе, включаючи ім'я, прізвище, країну проживання, ну і інші необхідні дані. Також, звично, ми знов натискаємо Next. Вітаємо в нашому ком'юніті. І вам одразу Shutterstock показує, які самі вам потрібні файли, на що звернути увагу, які розміри, які вони пропускають, що вони не пропускають. Дуже рекомендую з цим ознайомитись. Не забудьте обов'язково прочитати та ну, подивитись всі умови та вимоги, які стосуються розміщення контенту на Shutterstock. Зверніть увагу на їхню політику щодо відсотків від продажів та інші умови. Якщо потрібно більше інформації, то пишіть в коментарях, я розповім. І зараз я вам показую, як підгрузити дуже швидко просту ілюстрацію. Ось так це виглядає. Все. Shutterstock – це дуже просто і, в принципі, не потребує ніяких там додаткових знань. Загружайте, використовуйте реферальні ссылки. Знизу під відео я знов напам'ятаю. Підписуйтесь, шерте, буду рада кожному з вас на каналі. Якщо є питання, задавайте, я залюбки відповім. І, звісно, якщо потрібно, то зроблю відео на якісь теми, які вас хвилюють. Всім гарного дня! Україна понад усе!